Привіт! Однією з найпоширеніших причин несправності системи кондиціонування є витік холодоагенту з системи. EasyKlima випустила лінійку продуктів, які дозволять вам вирішити цю проблему самостійно. У цьому епізоді ми покажемо вам, як заправити систему кондиціонування R сто тридцять чотири А в автомобілі за допомогою наших продуктів. Перш за все, переконайтеся, що ви в безпеці. Крок перший. Знайдіть порт низького тиску. Це єдиний порт, до якого підходить наш шланг, і він виглядає так. Якщо у вас виникли проблеми з пошуком зарядного порту, загляньте на сайт easy clima dot com slash portfinder. Там ви знайдете корисну інформацію. Крок другий. Запустіть двигун автомобіля та увімкніть кондиціонер. Переконайтеся, що кондиціонер встановлений на мінімальну температуру і максимальний потік повітря. Тепер, коли ви знайшли зарядний порт і завели автомобіль та кондиціонер, можна переходити до третього кроку. Підготуйте комплект. Відкрутіть клапан. Прикрутіть контейнер з нашим препаратом. Підключіть шланг до порту. Відкрутіть запобіжник, притисніть і все. Обережно перемістіть наконечник, щоб переконатися, що він надійно з'єднаний. Вкрутіть клапан, щоб проколоти контейнер. Тримайте набір догори дном, а потім почніть заряджати, відкрутивши клапан. Манометр показує недостатній тиск. Дозаправка холодоагенту повинна вирішити проблему. Якщо манометр показує надмірно високий тиск, припиніть процедуру і зверніться до сервісного фахівця. Дізнайтеся, як продукти EasyKlima можуть допомогти вам відновити ефективність вашого кондиціонера.